Говорив на днях з полячкою. Та й запитую: слухай, що ж ти робиш тут в Нідерландах? А вона вже п'ятнадцять років тут працює, знімає житло, працює, заробляє. Каже: слухай, які в мене взагалі плани? Я тут підзбирую гроші е, на житло в Польщі, ну і плюс тут пенсія мені буде якась капати. Назбирує вона е, таким чином і каже, я вже ось за декілька років буду переїжджати назад в Польщу, тому що, на жаль, мені Нідерланди не подобаються. І в мене з самого початку був такий план. М, Я кажу, ні, ну прикольно ти розмишляєш, а чому, чому саме такий вид життя? Ну, каже, я тут, каже, пожила чуть-чуть, я знаю, що я в Польщі буду довше заробляти на то житло. Я приїхала сюди, тут зарплата трошки більша. Швидше зароблю, швидше буду для себе вже жити і насолоджуватись життям. Ну, я кажу, дуже цікава думка. Я кажу, я поділюся цією історією з нашими українцями. Нехай е, ви зараз напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу цього, як вам такий варіант, який використовують поляки.